Мені добре, я сирота. Відколи я почав усе розуміти, не пам'ятаю, щоб я був у такій пошані, як тепер. Чого це, питаєте, мені така шана? Мій тато, кантор Пейся, ви ж знаєте, помер у перший день П'ятидесятниці. І я лишився сиротою. З першого дня після свята ми почали читати кадиш, я і мій брат Еля. Кадиш за юдейською релігією протягом одинадцяти місяців після смерті батька чи матері діти повинні читати після кожної спільної молитви спеціальну поминальну молитву кадиш. Це він таки й навчив мене читати кадиш. Мій брат Еля – відданий брат, але поганий вчитель. Він гнівається і б'ється. Розгорнув молитовник, сів зі мною і почав мене навчати кадиш. Хоче, щоб я його одразу запам'ятав. Він повторює зі мною ще раз, спочатку до кінця, і наказує мені, щоб я тепер читав сам. Я читаю, але не виходить. Наша сусідка, гладка Песя, закохалася в мене. Вона, як кліщ, причепилася до моєї мами, щоб я поки що був у неї, тобто у Песі. «Що вас обходить?» – доводила вона. «У мене йдуть до столу дванадцятеро, буде він тринадцятий». Маму вона на силу переконала, але тут втрутився мій брат Еля. Хто наглядатиме, щоб він ходив у синагогу читати кадиш? Я наглядатиму, щоб він ходив читати кадиш. Ну, згода? Більше нічого не маєте проти? Песя не багачка. Її чоловік Мойше, палітурник. Він зажив слави найкращого ремісника. А цього ще не досить. Треба ще, крім слави, мати і щастя. Так Песя каже моїй мамі. Моя мама притакує їй. Вона каже, що до нещастя теж треба мати щастя. На доказ вона наводить приклад зі мною. Ось я сирота, а всі хочуть до себе взяти. Є такі, що хочуть взяти мене назавжди, але не діждуть того її вороги, щоб вона віддала мене назавжди. Так каже мама і плаче. Вона питається поради в мого брата Елі. Як ти гадаєш, може справді нехай побуде поки що у Песі? Мій брат Еля вже дорослий, а то в нього не питали б поради. Він гладить рукою чисте обличчя, немов би в нього вже є борода, і говорить, як дорослий. Що ж, аби тільки не бешкетував. Порозумілися на тому, що я поки що буду у нашої сусідки Песі, але з умовою, щоб не бешкетував. Все у них зветься бешкетом. Причепиш кішці до хвоста папірця, щоб вона крутилася дзикою. Бешкет. Стукотиш дрючком по штахетах попівського подвір'я, щоб усі собаки позбігалися. Бешкет. Витягнеш у водовоза Лейби чопа із бочки, щоб витекла майже вся вода. Бешкет. Твоє щастя, що ти сирота, каже мені водовоз Лейба. А то б я тобі руки й ноги поламав. Можеш мені повірити на слово. Я йому вірю на слово. Знаю, що тепер він мене не зачепить, бо я сирота. Мені добре, я сирота.
Наша сусідка Песя, хай мені вибачає, добре збрехала. Дванадцятеро, сказала вона, ідуть у неї до столу. За моїм підрахунком, я чотирнадцятий. Вона, певно, забула сліпого дядька Боруха. А може, вона його не вставила в список їдців тому, що він уже дуже старий, не має зубів і не може жувати. Не буду з вами сперечатися. Жувати він не може. Зате ковтає він, як гуска, і хапає. Всі вони хапають. Хапають неймовірно. Я теж хапаю. За це вони мене б'ють. Ногами під столом б'ють мене. Більш за всіх б'ється Вашті. Вашті – справжній катюга. Його ім'я Герш, але тому, що в нього гуля на лобі, йому дали прізвисько Вашті. Всі вони мають прізвиська. Колода, кіт, чорногуз, лемішка, петелеле, дай ще, намаж маслом. Будьте певні, кожне прізвисько має свою підставу. Пиню звуть Колода, тому, що він товстенький та кругленький, мов колода. Велв – чорнявий, тому його прозвали Кіт. Хаїм – Лемішка, Тюхтій. От його й звуть Лемішка. У Мендла гострий ніс, тому він чорногуз. Файтла прозвали Петелеле за те, що він не вміє говорити. Берл – страшенний ненажера. Коли йому дають скибку хліба із смальцем, він каже «дай ще». Зурехові дали погане прізвисько «намаж маслом» через негарну ваду, в якій він не винен. Винна, можливо, мати, що в дитинстві рідко коли йому мила голову. А може, вона теж не винна. Не буду з вами сперечатися. А щиняти бійку, напевно, ні. Одним словом, це хата, де кожний має прізвисько. Чого вам більше? Кішка, без язика тварина, що, напевно, нічим перед Богом не завинила. Зветься в них старостиха Фейгалея. Знаєте чому? Тому що вона товста, а Фейгалея, жінка старости, теж товста. Скільки, думаєте, вони дістали ляпасів, що більше не прозивали кішку людським ім'ям? Як горохом об стінку. Коли вони вже дали прізвиська, пропало. Що буде з мене? Ану вгадайте, де рай. Не вгадаєте. Знаєте чому? Бо у кожного він в іншому місці. Приміром, мама каже, що рай там, де мій батько, кантор Пейся, перебуває. Там, каже вона, перебувають душі всіх чесних людей, які, бідолашні, поневірялися на цьому світі. За те, що їм погано було тут, на цьому світі, вони заслужили рай. Це ж ясно, як день. Найкращий доказ – мій тато. Бо де ж йому бути, як не в раю? Мало він за життя намучився тут, на цьому світі. Так каже моя мама і витирає при цьому очі, як звичайно робить, згадуючи про тата. А ось питайте моїх товаришів, і вони вам розкажуть, що рай перебуває десь на високій, аж до неба горі, з чистого кришталю. Хлопці бігають там зовсім вільно, не вчаться, а тільки цілими днями купаються в молоці і повними жменями їдять мед. Думаєте, це все?
Приходить палітурник і каже, що справжній рай тільки в лазні напередодні суботи. Я сам це чув від чоловіка нашої сусідки, палітурника Мойше, щоб я так чув багато радісних новин. Тепер скажіть, чия правда? Коли б, наприклад, спитали мене, я б сказав, що рай – це сад фельдшера Менаше. Відколи живу на світі, я ще такого саду не бачив. Це єдиний сад не тільки на нашій вулиці, не тільки у нашому місті. Здається, що ніде на світі такого саду немає, не було і не буде. Це вам ствердять усі. Скажіть, що вам раніше описати? Фельдшера з його жінкою, фельдшерихою Менашихою, чи раніше описати рай, тобто їхній сад? Отак і підходимо ми до саду, як я вам обіцяв. Яких тільки фруктів не знайдете в цьому саду? Яблука, груші, вишні, сливи, черешні, порічки, персики, шпанку, малину, агрус, ожину, шовковицю і чого тільки хочете. Там у саду є ще собака. Не собака, а вовк. Цей лютий пес на довгій мотузці прив'язаний, і нехай тільки спробує, хто пройти мимо. Він починає кидатись, стрибати і гарчати так люто, щоб аж мороз проймає. Постає тоді питання, звідки ж я знаю цей сад? Ось послухайте, я вам розповім. Мендла, його хлопця, знаєте чи ні? Тоді ви різникової хати й поготів не знаєте. Вона друга від хати фельдшера і заглядає до нього в сад. Коли сидиш на даху у Мендла, можеш побачити все, що робиться в саду фельдшера. Вся штука в тому, як видертись на дах до Мендла. Мені це за іграшку. Знаєте чому? Бо різникова хата межує з нашою і набагато нижча від неї. Досить видряпатися до нас на горище, я це роблю без драбини, коли-небудь я вам, може, скажу як, і висунути ноги з віконця, як ви вже на даху різникового Мендла. Там ви лягаєте, як вам зручніше, або горілиць, або долілиць. В кожному разі лягти ви мусите, а то вас можуть, крий Боже, побачити. І тоді починається морока. Що ви робите на даху в різника? Я вибирав завжди сутінки перед вечірньою молитвою, коли йшов до синагоги читати кадиш. Тоді не день і не ніч найкраща пора. Присягаюсь вам, нема на світі більшої насолоди, ніж заглядати в сад. Це не сад, а справжній рай. Як починається літо і дерева викидають цвіт, вкриваються білим пухом, сподівайтеся, що не сьогодні-завтра з'явиться на низеньких колючих кущах зелений агрус. Це перший фрукт, що його хочеться покуштувати. Є люди, які ждуть, поки агрус дозріє. Дурні. Повірте мені, зелений набагато кращий і смачніший. Скажете, він кислий, від нього оскома? Ну то що? Кисле підживлює серце. А проти оскоми є засіб – сіль. Насипаєш солі на зуби і не закриваєш рота якихось півгодини.
А тоді знову можна їсти той самий агрус. Після агрусу з'являються порічки, червоненькі, з чорними мордочками, з жовтими зернятками. Вони десятками-десятками висять на одній гілочці. Пропустите одну гілочку між губами, і у вас повен рот порічок. Винних, запашних, аж дух забиває. Коли вони вистигають, мама купує мені на гріш кварту порічок, і я їх їм з хлібом. У фельдшерихи Менашихи в саду є два ряди кущів над самою землею, густо-густо вкритих порічками. Проти сонця вони горять, вилискують, і хочеться хоч одну гілочку, хоч одну порічку рвонути двома пальцями і вкинути прямо до рота. Повірите мені, коли я тільки говорю про зелений агрус і червоні порічки, у мене одразу оскома з'являється. Давайте поговоримо краще про вишні. Вишні недовго залишаються зеленими, вишні швидко дозрівають. Можу заприсягтися чим завгодно, що, лежачи у Мендла на даху, я сам помітив кілька вишеньок, які вранці були ще зелені, наче трава. Я їх добре примітив, зробив собі позначку. Удень від сонця у них почервоніли щічки, а ввечері вони вже були червоні, як полум'я. Вишні мама мені теж купляла. Але скільки вишень? П'ять штук на ниточці. Що можна зробити з п'ятьма вишнями? Бавишся з ними так довго, поки сам не помітиш, як вони зникли. Скільки зірок на небі, скільки є вишень у фельдшера Менаша в саду. Уявіть собі, що я не полінувався і спробував підрахувати, скільки на одній гілочці вишень. Рахував, рахував, але так і не зміг підрахувати. Вишні мають таку властивість, вони цупко держаться на дереві. Рідко-рідко, коли вишня впаде на землю, вона мусить бути аж надто перезрілою, чорною, як слива. Ось бачите абрикоси, ті падають, тільки но стають, як слід жовті. Ах, абрикоси, абрикоси, я їх люблю більше за всі інші фрукти. На своєму віку я з'їв не більше, як одну абрикосу, але й досі пам'ятаю її смак. Це сталося кілька років тому, мені ще тоді й п'яти не було. Мій тато ще жив тоді, і в хаті ще було у нас геть усе – скляна шафа, канапка, книжки, вся постіль. Приходить одного разу тато з синагоги додому і звертається до мене і до мого брата Елі, засовуючи при цьому руку в задню кишеню, де ховають носову хустку. «Діти, абрикоси будете їсти? Я вам приніс абрикоси, дві абрикоси». І він виймає руку з задньої кишені, де ховають носову хустку, і підносить нам, мені і моєму братові Елі, два великих, жовтих, круглих, запашних фрукти. Моєму братові Елі ніколи не доводилось їх їсти. Він голосно проказує молитву «Благословений будь творець фруктів на деревах» і запихає абрикосу собі в рота. Я люблю спершу погратися, понюхатися, намилуватися, а потім уже їсти. Та й то не за один раз, а помаленьку, із хлібом. Абрикоси дуже смачні із хлібом.
Відтоді я більше абрикосів не куштував, але смак тієї єдиної абрикоси я не можу забути. Тепер стоїть переді мною ціле дерево з абрикосами, а я лежу на даху різникової хати. Дивлюся й бачу, як падає абрикоса за абрикосою. Одна жовта, аж червоняста, луснула і розкололася. Видно всередині товстобоку кісточку. Що робитиме фельдшериха, маючи таку безліч абрикосів? Вона їх, мабуть, обтрусить і варитиме з них варення. Варення вона засуне в грубку, взимку вона його поставить у льох, і воно там стоятиме, аж поки засахариться і візьметься цвіллю. Слідом за абрикосами доспівають сливи. Не всі сливи нараз. Я маю два сорти слив у саду фельдшера. Одне дерево – черкинів, це така кругленька, солодка, тверда чорна слива. На другому дереві прості сливи. Цей сорт слив зветься відерна слива. Її продають відрами. У неї тонка шкурка, вона слизька й липка, водяниста на смак. Проте вона не така погана, як вам здається, коли б мені її тільки давали. Фельдшериха, однак, не з дуже щедрих. Вона краще зварить на зиму повидло зі слив. Хто з'їсть скільки повидла? Як упораюся з вишнями, абрикосами і сливами, в мене починається пора яблук. Яблука, треба вам знати, це не груші. Груші навіть найкращі в світі, як от бергамоти, коли ще не цілком достигли, ви нічого з ними не зробите. Спробуйте жуйте дерево. Яблучко, хоч яке воно зелене, кісточки, хоч які ще білі, а все-таки це вже має смак яблука. Ви вгризаєтесь зубами в зелене яблуко, і вам стає кисло в роті. Знаєте, що я вам скажу? Я вам не віддам половини зеленого яблука за два спілих. На спілі треба чекати ген-ген скільки, а зелене яблуко можете мати одразу після того, як деревце відцвітає. Власне, йдеться тільки про розмір. Чим далі яблуко росте, тим воно більше, точнісінько, як людина. Це, однак, не означає, що велике яблуко смачніше. Часом трапляється, що маленьке яблуко краще від найбільшого розміром яблука. Наприклад, візьміть райські яблучка, вони винні, але смачні. Чи, наприклад, кислиці або квасні яблука. Чим вони погані? Будьте пророком і здогадайтесь, що відьма знає, скільки яблук на кожному дереві. Вона, мабуть, удень їх перелічила, а другого дня помітила, що бракує кількох штук. Тоді вона сховалась у себе на горищі і почала підглядати. Може, їй удасться спіймати злодія. Так я гадаю. А то звідки вона могла дізнатись, що я лежу на даху мендла і орудую дрючком? Хоч би вона мене впіймала сама, без свідків, я б, може, відпросився в неї. Все-таки сирота. Може, вона пожаліла б мене. Але ж монашиха не дурна. Вона пішла до моєї мами і до нашої сусідки Песі, і до різникової жінки, взяла їх усіх трьох з собою, видерлася разом з ними до нас на горище.
Що відьма вигадає? З горища їм уже неважко було побачити у віконці, як я орудую дрючком. Ну, що скажете на своє золотко? Тепер ви вже вірите? Ці слова належали Менашисі. Я впізнав її чоловічий голос, повернув голову до горища і побачив усіх чотирьох жінок. Дручка з яблуками я не кинув, він сам випав із рук. Щастя, що я сам ще втримався на ногах. Я не міг дивитися нікому в очі. Не лежав би собака в саду, я б кинувся сторч головою з даху та вбився від сорому. Гірш за все були мені мамині сльози. Вона, не вгаваючи, скаржилась, тужила і оплакувала мене. Лихо мені, горе мені. До чого я дожила? Я думала, що мій сирота ходить до синагоги читати кадиш за татом. А він, виявляється, лежить на горищі. Побив би мене грім і рве яблука в чужому саду. А відьма стоїть на нею і під'юджує чоловічим голосом. Шмагати треба його, такого шибеника, шкуру спускати, катувати, щоб кров текла. Нехай хлопчисько знає надалі, як бути зло. Мама не дозволяє їй вимовити слово злодій. Він сирота, бідний сирота, доводить мама фельдшерисі. Цілує в неї руки і просить, щоб та пробачила мені, запевняючи, що цього більше вже не буде. Вона присягає усіма святими, що це востаннє. А як ні, нехай вона сама помре або крий Боже мене поховає. Нехай заприсягнеться, що більше навіть не заглядатиме до мене в сад, вимагає фельдшериха своїм чоловічим голосом, без крапельки жалю до сироти. Щоб мені руки відсохли, щоб мені очі повилазили, кажу я і йду з мамою додому. Вислуховую її напучування, ридання і сам теж голосно плачу. Скажи мені тільки, що з тебе буде? Запитує мене мама, вмиваючись сльозами, і скаржиться на мене моєму братові Елі. Мій брат Еля довідується про історію з яблуками і блідне на виду, мабуть, від гніву. Мама помічає його обурення і боїться, що він мене битиме. Вона каже по секрету, що він мене не бив, бо я сирота. Хто його чіпає? Каже мій брат Еля. Я б хотів тільки знати, що з нього буде. Що буде з нього? Так каже мій брат Еля, скрегоче зубами і дивиться на мене, жде, щоб я йому сказав, що буде з мене. Хіба я знаю, що буде з мене? Може, ви знаєте, що з мене буде?